Вітаю, шановні! Студія на дивані повертається. Ну, принаймні тимчасово. І одразу можу сказати, що це зручніше, ніж ото карячитися за журнальним столиком. Так, сьогодні я розпакую першу посилку цього літа. Я просто вирішив не відкладати її на потім, щоб не вийшло як ото з весняними надходженнями, чи тим паче з осінніми, до яких у мене досі не доходять руки. Ну, власне, особливо тут казати нема чого, нумо дивитись. Тут коробка от такого типу, бачите, цього величезного, з клапанами. У ній дуже зручно пересилати щось величезне. Паперу японці не шкодують, як бачите. Це при тому, що в них природних ресурсів не так вже й багато, да? Так ми все тут і покладемо. Так, це в нас Еріо та електролялька, да? Чи як воно там називалося? Четвертий том. Попередні в мене там в осінніх надходженнях лежать, котрі я досі не показував. Ну, не знаю, це треба буде, мабуть, окремо потім розповісти. Я її, власне, так не дуже сильно і читав, крім вступу. Вступ мене дуже розчулив. Він такий там сумний, трагічний, ну. От. А далі я так вже не заглиблювався, не знаю. Просто тут класний малюнок. Як бачите, він дуже приємний. Ось англійською воно так називається. Еріо and Selector Doll. Що?
Це, я так розумію, щось типу якогось стімпанку, електропанку, ну щось, коротше, я не знаю. Легенду всю я не вникав дуже там. Світ, я так розумію, щось... Ох ти! Вау. Світ, я так розумію, щось десь там на межі був катастрофи якоїсь, як завжди там суспільні правила під це змінилися. От, щось там суспільство не дуже електрику любить в них. Ну, словом, це якось на окрему розмову. Як виглядає, от мені подобається. Як за сюжетом буде далі, я не знаю. Далі вступу я не знаю, а вступ був, я ж кажу, ну дуже такий щемкий. Так, далі. Це в нас Убрані самим світом. Який шостий? Чи який? Що? Вже шостий, ого. А я ото як читав перші, скільки, 3 томи, да? Так далі і не читав. Ну, воно класне. Я тоді розповідав про нього колись. <laughs> Нагадую, що це в нас автор отого сумнозвісного Ексарму. Ексарм був хороший, а анімація була, ну, м'яко кажучи, не дуже. Це в нас про художника. Якісь цікаві речі тут є. Ну, крім оцих от омаке, чи як це називається. Нічого, мабуть, більше й нема. Так, це в нас... Це, здається, в нас формально нездарний геній. Про нього я теж колись розповідав. Ага, це воно. Я на нього чекав. Такий ісикай з переродженням. Дуже пафосний, але водночас і непоганий. Ну, тут видання не дуже дороге, тут нічого особливого в ньому немає. <laughs> Так. Це в нас блакитний чи синій екзорцист, да, я так розумію. Я вже, чесно, не знаю, на що я його збираю. Це один з двох найдовших в мене тайтлів. Найдовший це, звісно, «Чорна конюшина». Там 36, здається, томів, а тут 32. От. І <laughs> правда в тому, що я його, власне, далі там з самого початку і не читав навіть. Чого я його почав збирати, я не знаю. Це було давно, це було дуже давно, і я віддано відтоді його збираю, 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 навіть не читаючи. Боюся, чи зайде воно мені взагалі насправді. Враховуючи, що я навіть не в курсі, що тут, до чого. Ну, це теж у нас формат шіншо, тобто найдешевший, найпростіший. Так, ага. Це в нас Грім грімний, чи то Рай-рай-рай. П'ятий том, четвертий я показував, а перші три в осінній купі лежать. Ох, коли ж його все читати оце? Коли там вже та пенсія? Ну, до кінця, звісно, тут іще човгати і човгати. Хто це такий? Когось мені він нагадує, чи він, чи вона, чи хто це. Так. І нарешті, ага, Клеватесс восьмий. Тобто це вже другий том, котрий вийшов виключно в оновленому виданні. В першому виданні воно на шостому там все зупинилося. Сьомий вийшов лише в цифрі, а потім вони перезапустили видання у іншого видавця, і от уже дісталися восьмого тому. Класна штука. Це від автора Dimension V. Які там в нього ще твори були, я вже так їх не пам'ятаю точно. Ну, в нього прикольний малюнок і, в принципі, історія непогана. Це темне фентезі.
А там же ж наче аніме мало вийти, да? Коли... Ага, так ось воно в липні, да? В липні тільки виходить. А, ну от, власне, матимете змогу подивитися, що воно. Я, мабуть, його ніде не подивлюся, бо де мені його дивитися. От. Ну, але дізнаємося, що воно вийшло. Що манга, як на мене, дуже гідна, дуже класна. Так, раз. Тут у нас іще Їхня Утриманська Величність, 23-й том, крайній. От. Я про неї окремо не розповідав, здається. Але дуже класна тема, прикольна. Трошки специфічна. У мене я маю деякі такі непевні враження від неї, ну, але загалом мені подобається. Просто що знов-таки мені нема коли все це читати, я там десь теж третину прочитав то, що було. Десь там і зупинився на 10-му томі. От. Ну, загалом штука хороша. Це не гаремник в звичайному розумінні. І навіть ісекай не в поганому теж сенсі. А я би сказав, що це приклад хорошого ісекаю, де, власне, не дуже і важливо, що це ісекай. Так, ну і наостанок, ось. Я не пам'ятаю, як у нас його там вирішили називати. Здається, хлопець, що їй там подобається, не хлопець або щось таке. Японською тут 気になってる人が男じゃなかった. Ну да. Хлопець, чоловік, котрий їй сподобався, був не хлопець. Ех. Я просто коли побачив, це в нас наша ідея видаватиме, оце там, здається, в серпні виходить перший том. Я просто коли в них побачив оригінал, як воно виглядає, бачите, оце зелений колір. Ну, я просто не міг втриматися, щоб не взяти собі таке. Тобто такого типу, такого оформлення манги в мене ще не було. Я просто не міг таке не взяти собі до колекції. Не знаю, зайде мені історія, не зайде, я нічого про неї не знаю. Це ж наче у нас тут Girl Love, щось таке, да? О. Ну, романтика так романтика, окей.
Що у нас тут ще цікавого? Оцей перший том, здається, наша ідея там на книжковому тому зібранні показувала. Людям всі дивилися на неї, ото і я побачив. От. Ну, тепер можу побачити ближче, яке воно. Це начебто тривайка, да? Я просто не знаю, вийшло на цей час три томи. Вони там щось з періодичністю один рік виходять. А, оце перший том, да? Оце ж перший був. Перший, да. Оцей от вони показували. Тобто я заліз уже в кінець кудись. <laughs> Заспойлив вам усе. Так, ну що. Ми зараз. Ух ти, тут навіть кольорові сторінки. Прикольно. Вау, і не одна. Дивись, скільки їх тут. Так. Так може це кінець чи ні? Чи воно в кожному томі таке щось? Ану. Ні, тут такого нема. Тут просто закінчується. Без усякого. Так, то може це справді кінець? Де в нас тут зміст? Ой, воно дрібне, я не бачу. Та не знаю, просто он розділ 9, не написано, що він останній якийсь. І, судячи з картинки, не схоже, що це кінець. Тут, бачите, на чомусь такому воно зупинилося. Гаразд, я вам не буду спойлити це все. Ви побачили, сподіваюся, пораділи. От. І шуруйте тепер передзамовляти. Власне, ось і все. Сподіваюся, нарешті колись мене вистачить на те, щоб оглянути, що там приїхало навесні, восени. Там дуже багато, там багато як і хвостів тривайок, так і реально нових цікавих серій. Ну, як Бог дасть. Побачимось.